Миколаївські рятувальники отримали спеціальну техніку від німецьких партнерів. Зокрема, автопарк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій поповнився пожежним підйомником. Його висота 32 метри. Такого обладнання у надзвичайників ще не було.
Це колінчастий підйомник на базі автомобіля МАН. Ми виражаємо, по-перше, слова вдячності Миколаївській військовій адміністрації обласній. Вважаю, що ця дана техніка нам допоможе більш ефективно та оперативно виконувати наші поставлені перед нами завдання, а саме рятування людей на пожежах, на пригодах і тому подібне. Даний колінчастий підйомник має довжину вильоту стріли 32 метри. Отже, впевнено можу сказати, що на 9 етаж спокійно він буде доставати, і ми зможемо проводити рятування людей з верхніх етажів багатоповерхівок.
Транспорт миколаївцям передали волонтери з Аугсбургу. Доставку техніки вони організували у співпраці зі спілкою українців, яка діє у цьому німецькому місті. Вартість допомоги складає близько 200 тисяч євро. Транспортні засоби від усієї громади баварського міста офіційно передала очільниця Аугсбургу Єва Вебер.
Договорились о дальнейшем сотрудничестве по сфере водоснабжения, энергетики и, ну, других проектов. Поэтому там у нас еще в процессе всего обсуждения это.
Не залишили поза увагою і медиків, їм доставили автобус.
Ну, микроавтобус для выезда медицинского персонала, медицинских бригад в зону иногда боевых действий на консультации, либо для посещения инвалидов, маломобильных групп обеспечения и так далее.
Німецькі партнери зауважили, цією допомогою хочуть підтримати населення України та нагадати людям про важливість європейської культури миру. Вже найближчим часом транспорт стане на службу та допомагатиме нашим рятувальникам і медикам працювати на благо міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Сергій Овчаришин. Новини на телеканалі «Март».